Я Дяків Оксана Богданівна, лікар фізичної та реабілітаційної медицини Центру реабілітації Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Сьогодні хочу поговорити і дати відповіді на такі запитання. Відповідно до підписаних договорів нашого медичного закладу із Національною службою здоров'я, в нашому центрі реабілітації мають можливість пройти реабілітацію такі категорії дітей із певними захворюваннями. Це перше, новонароджені немовлята, передчасно новонароджені немовлята, а також діти перших 3 років життя. Сюди відносяться синдроми та стани, які спровоковані можуть бути вродженою патологією, родовою травмою, гіпоксично-ішемічним ураженням нервової системи та інфекційним ураженням. З таких синдромів можна перерахувати гіпо- та гіпертонус, дистонія м'язева, гіпотрофія, кривошия, клишоногість, затримка психомовного та статокінетичного розвитку та інші захворювання. Друга категорія дітей – це дітки від 3 до 18 років з ураженням нервової системи. Сюди також можна віднести наслідки вродженої патології, травматичного та запального ураження головного та спинного мозку, нервів. Із перерахованих захворювань це може бути прогресуюча м'язева дистрофія, спінальна аміотрофія, спіна біфіда, мікроцефалія, також центральні периферичні паралічі, брахіоплексопатія, психічні та психологічні розлади у дітей. І третя категорія дітей – це із ураженням опорно-рухового апарату, також від 3 до 18 років. Тут також можна перерахувати наслідки вроджених і набутих патологій, стани після травм і оперативних втручань. Це може бути і сколіози, кіфози, лордози, деформація ніг та стоп, хвороба Шинца, Пертеса та інші. З 2023 року наша лікарня буде надавати такі реабілітаційні послуги після захворювання усіх органів та систем, які потребують реабілітації.
До протипоказів для проведення реабілітаційного циклу відносяться гострі та запальні захворювання органів та систем, виражена інтоксикація, виражений больовий синдром, температура вище 37,5 градусів, підвищення ШОЕ невідомого походження, тромбози, емболії, зовнішня чи внутрішня кровотеча чи загроза її появи, артеріальна гіпертензія, недостатність кровообігу, серцева недостатність, порушення ритму та провідності, злоякісні новоутвори, пухлини, метастази, порушення психіки та поведінки, які потребують індивідуального догляду, також гідроцефалія, епілепсія в стадії суб- та декомпенсації, кетоацидоз, цукровий діабет некомпенсований та з важким перебігом, печінкова та ниркова недостатність, інфіковані рани, трофічні виразки, наявність металофіксаторів та гіпсових пов'язок на кінцівках. До основних реабілітаційних послуг, які надаються дітям в нашому центрі, відносяться обстеження, консультація, складання індивідуального плану реабілітації з подальшими рекомендаціями лікарем фізичної та реабілітаційної медицини, заняття, консультація, обстеження, підбір адаптивного обладнання фізичним терапевтом та ерготерапевтом, лікувальний масаж з використанням лікувальних мазей та олій, лікувальна фізкультура в залі ЛФК, яка проводиться груповим та індивідуальними методами з використанням тренажерного обладнання, підвісної системи «Павук», вертикалізаторів параподіїв, костюмів гравістат, профілактора Євмінова, апаратна фізіотерапевтична апаратура – це електрофорез, електросон, фонофорез, ампліпульс, магнітолазер, лазерна акупунктура. Також гідротерапія з використанням бульбашкових ванн та басейну з ефектами гейзера, протитечії, шинного та підводного масажу, тренінги та бесіди з психологом, логопедична корекція та логопедичний масаж на заняттях з логопедом, педагого-дефектологічна корекція. Тривалість одного реабілітаційного дня, на протязі скількох реабілітаційних днів проходить один реабілітаційний цикл та інтервал між реабілітаційними циклами, все це залежить від віку, стану хворого, перебігу захворювання та реакції на реабілітаційний процес. Так, в середньому Тривалість одного реабілітаційного дня становить від 1 до 3 годин. Кількість днів, на протязі якого проходить реабілітаційний цикл, від 5 до 14 днів. Та інтервал між реабілітаційними циклами може бути від 3 тижнів до 3-6 місяців. Дякую всім за увагу. Було приємно з вами поспілкуватися. Бажаю всім здоров'я, перемоги та миру.